Мої хороші, усім вітання! Сьогодні приготуємо неймовірно смачні, хрусткі, ароматні і в ту же чергу дуже ніжні запечені крила. Маринад доволі універсальний, підходить як для духовки, так і для сковорідки, так і для мангалу. Все просто і неймовірно смачно. І для такого рецепту мені потрібно курячі крила, соєвий соус, олія, сік лимону, гірчиця, часник та ваші улюблені спеції. Починаємо приготування. Все як завжди, дуже-дуже просто. Для початку нам потрібно курячі крильця зачистити та добре промити. Після чого розділяємо на фаланги. Ось цю найтоншу запікати не буду, вона зазвичай горить і нам вона не потрібна. А ось ці дві можна залишити так, як вони є, а можна ще раз розрізати на ось такі красиві невеличкі шматочки. Крильця перекладаю в посудину, в якій буду їх маринувати. І тепер підготую сам маринад, для якого натираю декілька зубчиків часнику, вливаю сік лимона, соєвий соус, оливкову олію, додаю міцну гірчицю і приправляю спеціями: мелений коріандр, чорний мелений перець, сіль, цукор і трішки підкопченої паприки. Тепер гарно усе перемішую. Ось і все. Тепер накриваю харчовою плівкою і відправляю у холодильник маринуватися на 1 годину. Так, мої хороші, крильця добре промаринувалися. Беру форму для випікання, яку встеляю пергаментом. Після чого викладаю наші крила. Пергамент нічим не змащую. Будемо в загальному випікати приблизно півгодини. Як я роблю? Відправляю крила у духовку. Через хвилин 15 вони такі стають красиві, рум'яні. Після чого я беру, перевертаю їх на іншу сторону і знову ж таки випікаю 15 хвилин. За цей час крильця з обох сторін стають красивими, рум'яними, хрумкими і дуже-дуже ніжними. Отож, відправляю крила випікатися у духовку. Мої хороші, вуаля! Ось все готово. Неймовірно красиві, рум'яні, запечені. Ну, звичайно, скоринку обирайте самі. Любите більше, припікайте більше. Аромати розлітаються на усю кухню. Ось, подивіться, яка це красота. Дуже соковите, ніжне м'ясо, м'яке-м'яке, приправлене чудовими спеціями. Маринад працює на ура і, звичайно, що хрумка рум'яна скоринка. Що може бути краще? Обов'язково спробуйте приготувати саме з таким маринадом, не пошкодуйте. Доволі універсальний рецепт, можна готувати як на сковороді, так і запікати в духовці. І, звісно, ідеально підходять для мангалу. Готуйте направду, тому що це дуже просто і неймовірно смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!